На удачу!
У ніч з 4 на 5 березня Росія втратила ще одну свою бляшанку з так званого Чорноморського флоту. Причому не абияку, а один з найсучасніших патрульних кораблів Сергій Котов. А що не менш важливо, що такий корабель може нести на собі модульне тактичне ударне озброєння. Або, простими словами, крилаті ракети «Калібр», що задають ударів по нашим мирним містам. Причому Росія була дуже горда своїм новим кораблем, адже спустила його на воду лише у 21-му році. Та й загалом в Рашки таких кораблів лише 4. Ну, тобто було 4, лишилось 3. Тому ми, звичайно, з величезним ентузіазмом сприймаємо кожну таку новину. А їх останнім часом насправді чимало. І вже самі росіяни ниють, що такими темпами їх флот скоро залишиться з катамаранами та надувними матрасами. Хоча розслабляти ще рано, адже крейсер «Москва» як головний флагман чекає не частину, а весь російський Чорноморський флот.